У цьому відео розпакуємо і подивимось на дуже цікаву мишку від компанії Ajazz, яка зараз на AliExpress коштує 850 гривень. Я встиг придбати її по акції. Ця модель називається AJ099. Це легка ігрова мишка, яка дуже схожа на Lamzu Torm. Поставляється мишка в ось такій коробці. І давай подивимося, що там всередині. На жаль, трохи коробка пом'ялась, але думаю, що з мишкою все окей, тому що вона була в пупирці. Так, я єдине, що вскрив цілісність, перевірив, але саму мишку, скажімо так, не дивився. Глянув, що коробка всередині не пом'ята, все good. Ну, але розпакування зараз буде на відео. Так, зверху у нас одразу інструкція. Ось така. Кабель для зарядки USB-A, USB-C, мишка бездротова, звичайно. Отак вона тут запакована, і більше тут в коробці нічого немає. Пакування просте, але відповідно нам важливо, який сам продукт. І ось таким чином виглядає сама миша. Я, відповідно, вже бачив на фотографіях, бачив на відео в інтернеті. Дуже схожа вона на Lamzu, там і трошки на Torm, трошки на Atlantis. І от в руках зараз тримаю мишку, вона досить легенька. Так, вага, на жаль, не вказується ні на коробці, ні виробником. Треба зважити буде, подивитись, скільки вона важить. Але досить легенька. І за 850 гривень перші відчуття у мене дуже гарно. Форма симетрична, але у мене таке відчуття, що трошки тут, ну, такий горбик більший, скажімо. Якщо взяти в руку, долонний хват дуже зручний, от реально легка мишка. Долонним хватом, я думаю, найзручніше буде тримати. Якщо кігтем, то, відповідно, також можна. Це доволі зручно. Так, але більше долони. Форма у миші така трошки видовжена, і якщо взяти в порівнянні, наприклад, з Lamzu, Lamzu у мене Torm вища, так? От, для порівняння. І вона трошки коротша. Ця довша. Більше вона по формі похожа все-таки на Atlantis. Логотип Ajazz збоку, підсвітки тут немає, але фішка, як і у Lamzu, тут йде, виходить, таке цікава нижня частина корпусу, схоже на метелик, червоного кольору. Видно, що пластик такий простіше, але все одно досить непогано виглядає. Ну, за 850 гривень придиратись до цього зовнішнього вигляду знизу, ну, я думаю, не вартує. Причому, ну, мишка буде на столі лежати, ти будеш рідко дивитись на нижню частину. Хоча досить непогано виконана нижня частина. Так, глайди є навколо у нас, виходить, сенсору, плюс зверху і знизу. Вони мають плівку, вже бачу, так, тобто її можна здерти. Тут тефлонові ніжки. Є тумблер включення самої миші, я так розумію, індикатор загорівся, плюс режими переключення DPI. Всередині, ну, плата і теж виглядає, в принципі, досить непогано. Плюс є донгл, який ховається в корпус. Це хороше рішення, тому що, наприклад, у мене Lamzu, він окремо йде, не ховається в корпус. AJ099, він, до речі, не випадає.
І, відповідно, це також плюс. Що по збірці? Давайте продемонструю. Так, по корпусу. Пластик тактильно дуже приємно, він такий матовий білий прям, відбитки пальців не лишаються. Ну, тут невеличкий шов видно під певним кутом. Хрустить ледь-ледь. Оце звук був, коли сильніше притискаєш, натискаються відповідно мікрики, кнопки. Наприклад, ну, якщо палець просто тримати, то воно натискатися і не буде. Це я так вже примусово, скажімо, робив, докопуюсь, скажімо, до дрібничок. Але сам корпус, ну, не хрустить прям. Ну, тобто так робити ніхто, звичайно, не буде. Зверху взагалі ніяких нарікань немає, тобто не хрустить, все good. От трошки тут по бокам. Ну, в мене Lamzu, до речі, теж тут хрустить збоку. От, можливо, у кожній мишці по-різному. В цілому мені подобається, як вона зібрана. Всередині не торохтить нічого. По люфту кнопки не торохтять теж. Взагалі мінімальний хід бічний. Дуже класно. І натискається приємно. Дуже непоганий клік, мені подобається. І по гучності десь так нижче навіть середнього, тихіше, чим в моїй Lamzu Thorn. І це реально класно, коли мишка дешевше коштує. Я розумію, що тут є певні свої моменти, в Lamzu є певні свої фішки, вона не дарма дорожча, а ця мишка дешевша. Але клік непоганий. Добре, по коліщату. Коліщато прорезинено, білого кольору і вставка сірого кольору. По гучності коліщато на середньому рівні, приблизно як і моя Lamzu. Чіткі відсічки є і чіткий такий клік, коли натискаєш. Коліщата мені подобається. Що стосовно бічних кнопок, вони такі трошки цікаву форму мають. Якщо покласти палець, ну, трохи я чіпляюсь об кнопку. Якщо взяти на Thorn, то відстань там більша. Ну, приблизно висота така сама, як і в Lamzu Atlantis. Так, що по кліку? Теж непогано вони спрацьовують, трошки такий є відчуття, як кнопочки трохи розбовтані, але не критично. Я, наприклад, рідко користуюсь бічними кнопками, але непогано за свою ціну, ну реально дуже класно. Дуже хороше враження в мене від цієї мишки.
Відповідно, буду тестити. Це було таке перше враження розпакування, але на перший погляд варіант непоганий. Там до 1000 гривень легка мишка з хорошим кліком, з хорошими відсічками колеса. Ну, це непогано. Причому бездротова і 2.4 вона має підключення з регулюванням DPI. Цікаво так, на коробці чи пишеться тут скільки DPI? Ні, не зрозуміло. Не зрозуміло, що тут пишеться. До речі, я її не знайшов навіть на офіційному сайті там певних параметрів. Тільки на Аліекспресі побачив цю модель і бачив в Ютубі, що знімають на неї, починають відео, але мало інформації. Не знаю, який тут сенсор, не знаю, які тут мікрики, так, і тут, і тут, там де основні і бічні. Ну, коротше, буду тестити. Перший погляд дуже непоганий. Тому, якщо вибираєш недорогу мишку, це буде, я думаю, гідний варіант. Якщо тобі відео це було цікавим, корисним, то обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях свою думку, що думаєш про цю мишку і, можливо, на яку мишку ти б хотів би побачити огляд від мене.